Прогноз погоди на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаємо, друзі! перше травня весна продовжить радувати українців переважно сонячною погодою, але місцями короткочасні дощі освіжать повітря, відчуватиметься легке похолодання, тому не забудьте одягнутись відповідно до погоди. Розглянемо детальніше, чого очікувати в різних куточках України. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі плюс вісім, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Хмарно з проясненням, можливий невеликий дощ, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Атмосфера прохолодна, подекуди вогка. Суми. Вночі плюс шість, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Хмарно, вдень очікується невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний, пориви до дванадцяти метрів на секунду. Збережеться прохолодна погода. А ми продовжуємо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. Почнемо з Одеси. Вночі плюс десять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три. Сонячно та сухо. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Відчуватиметься приємне весняне тепло. Херсон. Вночі плюс десять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Ясно, з легкою хмарністю, без опадів, вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Комфортний день для прогулянок на свіжому повітрі. Миколаїв. Вночі плюс десять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Сухо й сонячно, вітер північно-західний до десяти метрів на секунду. Ідеальна погода для відпочинку. А ми продовжуємо із заходу України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Почнемо зі Львова. Вночі плюс вісім, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Хмарно з проясненням. Опадів не очікується. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Весняна прохолода з помірним сонцем. Івано-Франківськ. Вночі плюс вісім, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер шість-одинадцять метрів на секунду. Це буде прекрасний день для активного відпочинку. Ужгород. Вночі плюс десять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Сухо та переважно сонячно. Вітер помірний до десяти метрів на секунду. Відчутно тепліше, ніж в інших регіонах заходу. Луцьк. Вночі плюс вісім, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Зберігатиметься комфортна весняна погода. А наступний в нас схід України – це Харків та Донецьк. Почнемо з Харкова. Вночі плюс вісім, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Очікується хмарність. Вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний до п'ятнадцяти метрів на секунду. Місцями пориви до двадцяти метрів на секунду. Помірно тепло, але вітряно. Донецьк. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Сонячно, місцями невелика хмарність. Короткочасний дощ не виключений. Вітер до десяти-дванадцяти метрів на секунду. Приємне весняне тепло. А ми завершуємо з центральної України.
Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Почнемо з Києва. Вночі плюс вісім, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний до п'ятнадцяти метрів на секунду. Весняна прохолода, місцями вітряно. Вінниця. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Ясно та сухо. Вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Сонячний і комфортний день. Дніпро. Вночі плюс десять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Переважно сонячно, сухо. Вітер помірний вісім-дванадцять метрів на секунду. Це буде приємна тепла погода. Кропивницький. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Сонячно з легкими хмарами. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Стабільна та комфортна погода. Загальні тенденції. З першого по третє травня в Україні переважатиме суха та приємна весняна погода. Невеликі дощі очікуються лише місцями на північному сході та в Карпатах першого травня. Температура вночі буде плюс шість, плюс одинадцять, з пониженням до плюс два, плюс вісім у ніч на друге травня. Вдень комфортні плюс сімнадцять, плюс двадцять два, з невеликим похолоданням до плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти другого травня в більшості регіонів. Поради аграріям. Це чудова нагода для активних весняних робіт. Лише пам'ятайте про можливе короткочасне похолодання та захистіть молоді рослини. Поради по одягу. Вранці легкі куртки чи кофти, а вдень сміливо переходьте на футболки. І не забудьте сонцезахисні окуляри. А ми бажаємо вам гарного четверга та мирного неба.